Доброго дня, пані та панове. Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei в рамках сонячної енергетики. І сьогоднішня тема вебінару – це тонкі налаштування інверторів Huawei. Ем, ну, зазвичай з налаштувань для того, щоб запустити інвертор, потрібно зробити не так багато, але щоб все працювало бездоганно, або щоб задовольнити вимоги е, або оператора, або конкретної станції, потрібно зробити певні зміни. Перше, про що хочу сказати, це вибір грід-коду. Детальніше про вибір грід-коду я говорив на, минулий, на минулому вебінарі. На цьому вебінарі я зупинюся лише коротко. З списку, список досить великий, фактично ну, для багатьох країн є. На жаль, в Україні немає стандарту, для якого ми би могли зробити, і тому ті вимоги, які вас, які вас вимагають оператор системи розподілу, оператор системи передачі, потрібно буде зробити вручну. Тому, як рекомендація, я пропоную вам вибирати грід-код Німеччини В D E A R N сорок один нуль п'ять. Це грід-код для пристроїв, що приєднані до мережі нуль чотири. сорок один десять – це пристрої, приєднані до мережі середньої напруги, і сорок один двадцять H V – це пристрої сонячні електростанції, точніше, які приєднані до мережі високої напруги. Тому рекомендую вибрати сорок один нуль п'ять, він досить близький до наших стандартів. Друге, на що наголошую, вибір типу підключення, ізоляція, isolation, input ungrounded without T F transformer або with T F з трансформатором. Вхід не заземлений. Сонячні батареї зазвичай не заземлюють в системах поточних, тому що інвертори, що використовуються, вони є без гальванічної розв'язки, безтрансформаторні. В випадку з безтрансформаторними інверторами заземлення сонячних батарей не допускається, тому єдиний варіант – це вхід не заземлений. А друга частина в дужках – це тип підключення трансформатора. Без, без трансформатора – це приватні станції чи станції на власне споживання, і з трансформатором – це станції комерційні, наземні дахові, які приєднані до окремого трансформатора.
Це, ці параметри, вони просто призначені для інвертора, для розуміння інвертором типу приєднання і просто механіка роботи. Також для старших інверторів, ті, які не ем нуль, не ем один, є два режими генерації потужності – P Q Mode один і P Q Mode два. P Q Mode один – це генерація максимальної потужності інвертором, наприклад, шістдесят ка те ел ем нуль при встановленні P Q Mode один буде генерувати шістдесят шість кіловат активної потужності. P Q Mode два інвертор генеруватиме номінальну потужність. Я наголошу, ці параметри я показую скріншотами через NetEco. В принципі, всі ті самі назви, всі ті самі параметри, вони будуть присутні в будь-якому способі. Хоч застосунок Sun дві тисячі, хоч застосунок FusionSolar App, хоч FusionSolar через веб-браузер, хоч NetEco. Немає особливої різниці, хіба що вигляд буде зовнішній відрізнятися. І до опору ізоляції сонячних батарей. Інвертор перед запуском, це вимагається стандартом шістдесят два сто дев'ять один, це стандарт ай і сі, вимагається, щоб перевірялось, перевірявся опір ізоляції. Це призначено для покращення, для збільшення безпеки обладнання, безпеки людей, які експлуатують обладнання. І якщо при запуску інвертор відстежує, що опір ізоляції на ділянці від сонячних батарей до інвертора впав, він покаже помилку і не запуститься. Для чого це потрібно? При низькому опору ізоляції може трапитись, що коротить, коротять сонячні батареї на землю, і фактично земля може опинитися під, під е, напругою. Е, ваш, е, наприклад, будинок, чи є дотик сонячних батарей до якихось струмопроводящих поверхонь. Ем, опір ізоляції вимірюється при кожному запуску, і тут задається параметр, під час якого буде інвертор відключатися чи показувати помилку. Вимірюється це в мегаомах. нуль крапка нуль тридцять три мегаома – це виходить тридцять три кілооми. І це значення, ну, особливо немає куди змінювати. Коли відбувається проблема з опором ізоляції, це може бути пошкодження поверхні сонячних батарей, розгерметизація, наприклад. Це може бути пошкоджений конектор або пошкоджена ізоляція кабелів.
Зазвичай, якщо використовується кабель без подвійної ізоляції, а я наголошу, для сонячних електростанцій потрібно використовувати кабель з подвійною ізоляцією. Саме тому використовується сонячний кабель. Я бачив багато кейсів, коли використовували, наприклад, Пе Ве три, і через якийсь час е, можливі помилки від е, занизького опору ізоляції. Це не дуже релевантна картинка, але при пошкодженні ізоляції може виникати такі проблеми. І зазвичай зранку або ввечері, якщо роса випала, або якщо мокрий конектор, може відбуватися видача отримання таких помилок. Ну, часто відбувається так, що конектор розташовується не під накриттям, не під сонячними батареями, пара з'єднаних конекторів, а якщо це дахова станція, вона може опинитися, конектори можуть опинитися на даху, або якщо це наземна станція, вони можуть опинитися в проміжку між е, сонячними батареями. Під заземленням сонячних батарей я маю на увазі заземлення полюсу, тому що рама, якщо це сонячні батареї з рамою металевою, слід раму заземлювати. А я маю на увазі заземлення саме полюсу. Раніше для трансформаторних інверторів і для тонкоплівкових модулів була рекомендація заземлити негативний е, полюс для того, щоб забезпечити від деградації PID. Згодом модулі стали покращуватися, е, і деградація стала не такою загрозливою. Це перше. І друге, безтрансформаторні інвертори не мають заземлюватися. Я пізніше, якщо вам цікаво, можу відповісти або зробити окремий вебінар, який стосується проєктування станцій, ну або просто конструювання. Налаштування захисту по уставках відключення. Це важливий момент. Часто відбувається зростання напруги в системі з сонячними батареями, з сонячною електростанцією. Це відбувається через зависокий опір між інвертором та трансформатором, і часто виникає таке бажання, спокуса збільшити ці параметри. Збільшувати ці параметри я не рекомендую. По-перше, наразі в Україні напруга номінальна в мережах – це двісті двадцять вольт. Це зазначено в кодексі систем розподілу. Це перше. І друге, Є стандарт п'ятдесят, І Ен п'ятдесят сто шістдесят, якщо не помиляюся. Там також зазначено, що тимчасово номінальна напруга в мережі – це двісті двадцять вольт. Фактично в більшості грід-кодів європейських це двісті тридцять вольт, і а, ці параметри відключення плюс-мінус десять відсотків, вони зазначені відповідно до європейських грід-кодів, там де двісті тридцять вольт. А, але напруги у наших мережах вищі, і стандартна напруга, ну, фактично двісті тридцять або навіть двісті сорок вольт. Тому я би особливо не збільшував ці параметри, тому що якщо до лінії підключені споживачі, як ваші споживачі або сусіди, вони можуть спостерігати підвищену напругу, а підвищена напруга може привести до пошкодження обладнання, ну, третьостороннього і, ну, власне, або до пожежі. Тому не зловживайте підвищенням напруги, підвищенням уставок відключення, а краще зробіть те, що я покажу пізніше. Якщо ж ви збільшуєте уставки, то перевіряйте, що ви збільшили, що ви збільшили всі напруги або зменшили. Наступний параметр, цікавий теж параметр, це сканування декількох піків. Англійською M P P T Multi-Peak Scanning. Є два значення Enable і Disable. Коли Enable, то з'являється ще Enable – це активно, то з'являється ще один параметр M P P T Scanning Interval. Коли це значення відключене, то другого параметру просто немає. Що це означає? У випадку з затіненням крива вольтамперних характеристик, це не крива інвертора, це крива з якоїсь наукової статті, я її не перевіряв, але це дійсно така крива існує при затіненні. Може трапитися така ситуація, що ем, на кривій е, вольтамперних характеристик утвориться два піки. Один з них – це реальний максимум, скажімо, точка M P P T, ем, максимальна точка максимальної потужності, е, глобальна. І може утворитися локальний максимум. Через е, негнучкі, негнучість або через швидку зміну параметрів може трапитись таке, що інвертор затримається і продовжить працювати в точці ем, з ем, з локальним максимумом. І через це ось різниця потужностей, це потужність, це напруга, і буде втрачатися потужність. Що робить функція сканування декількох піків? Коли вона активована, інвертор впродовж раз на певний час, від п'яти до тридцяти хвилин цей інтервал може бути заданий, буде сканувати всю, весь діапазон доступний напруг. Ну, скажімо, від двохсот вольт до тисячі для тридцяти кіловатного інвертора, наприклад. Якщо у вас досить серйозне затінення, то, в принципі, то відбувається, то, в принципі, є сенс активувати дану функцію. Ну, в принципі, вона є в багатьох виробників, хтось про неї взагалі не розказує, хтось каже, що це найкраще, що могло відбутися. Що одне, що інше не дуже правильно, тому що вводить споживача в оману. Така функція є і в наших інверторах, і ви можете її використовувати. У випадку, якщо затінення немає, особливого сенсу її використовувати нема. Якщо відбувається затінення міжрядне або від е, димарів, або від листочків, то є сенс активувати. Відключення при перериванні комунікації. Для чого це потрібно? Є станція на власне споживання, наприклад, і сонячний день. Зазвичай інвертор буде перебувати в обмеженні і генерувати тут. Обмеження задає смарт-логер, отримує він інформа-, він інформацію від лічильника. При обриві комунікації, якби ця функція, як, якщо ця функція деактивована, інвертор е, продовжить генерувати, і енергія може потрапити в мережу. Ну, власне, якщо є заборона на експорт, то е, можуть відбутися розборки. А якщо ця функція активована, при втраті комунікації інвертор відключиться. Е, коли цей параметр е, є в Enable, то доступний ще один параметр, як швидко після відновлення комунікації можна включитися. Е, параметр вибору типів сонячних батарей. Їх декілька, і в основному це призначено для е, е, концентраційних модулів. Зазвичай стандартне значення – це е, сонячні батареї з кристалічного кремнію, або можна вибрати тонкоплівкові, якщо у вас тонкоплівкові модулі. Е, якщо вибрано параметр кристалічний кремній або тонка плівка, е, коли сонячні батареї працюють, інвертор автоматично виявляє, що є затінення, і продовжує працювати. Ну і вмикається, якщо там ввечері вже потужність занадто низька. Концентраційні модулі Вони працюють дещо інакше. Якщо відбувається затінення, через те, що вони працюють дещо інакше, сонце концентроване, випромінювання сильніше і затінення шкодить значно сильніше. Тому вони відключаються при затіненні. І два параметри: сі пі ві один інвертор перезапуститься через шістдесят хвилин, якщо е, вхідна потужність від концентраційних модулів сильно знизиться, і сі пі ві два інвертор швидше перезапуститься за десять хвилин, і вхідна потужність не така сильна. Режим стримування підвищення напруги. Це цікавий елемент. Якщо у вас станція е, зупиняється, перевантажується через е, підвищення напруги, ви точно стикалися з таким, і це хороша опція, як не підвищувати е, ліміти і не зашкодити обладнанню. Я показую це для застосунку Sun дві тисячі. Пізніше на наступному слайді я покажу для застосунку FusionSolar. Перше, що слід, що слід зробити, залогінитись під Special користувачем, спеціальний користувач. В меню Function, функції, налаштування, особливі параметри, потрібно активувати параметр Voltage Rise Suppression. І тут можна виставити два параметри. Це показано на старому застосунку, можливо, на новому є зміни. Я його, на жаль, не експлуатував з інвертором, тому якщо є у вас таке питання або можливість доступу, ми можемо спробувати це налаштувати. Що це означає? Voltage Rise Suppression Reactive Adjustment Point – це напруга. Напруга, при якій почнеться споживання реактивної потужності. Споживання реактивної потужності сповільнює зростання напруги. І при досягненні номінальної напруги сто десять відсотків, номінальна напруга для цього грід-коду, наприклад, німецького, це двісті тридцять вольт, плюс десять відсотків, це виходить двісті п'ятдесят три, тридцять, двісті п'ятдесят три вольти. При досягненні напруги двісті п'ятдесят три вольти інвертор почне споживати реактивну потужність. І якщо цього виявиться недостатньо і напруга продовжить зростати, при досягненні напруги сто дванадцять з половиною вольт сто дванадцять з половиною вольт інвертор почне знижувати активну потужність. Е, потрібно почати з більшого значення, якщо не змінилось, то можна його зменшувати. Це на старому застосунку. Ем, в системі моніторингу FusionSolar е, цей, ці параметри значно більш розширені. Ем, перше – активація, і тут можна виставити декілька точок. Е, кількість точок в залежності P – активна потужність, U – напруга. І будується крива. Ем, я зараз спробую, зараз спробую намалювати. Це напруга, а це активна потужність. Фактично, ви можете задати оцю точку і оцю точку. А, наприклад, ну, це не зовсім правильне налаштування, тому що сто відсотків, сто відсотків напруги, це номінальна напруга двісті тридцять вольт, інвертор вже може почати здійснювати зменшення активної потужності. Я би рекомендував це позначити як сто вісім — сто десять відсотків від номінальної напруги. Ну і тут сто, сто відсотків максимальна, це максимальна потужність. При зростанні напруги інвертор може почати зменшувати потужність активно. Ми говоримо зараз про активну потужність. І для цього потрібно виставити другу точку, наприклад, сто п'ятнадцять відсотків. І на межі оцих параметрів зниження до дев'яноста відсотків. І тут, наприклад, сто п'ятнадцять відсотків. Фактично знизиться вплив напруги на генерацію. Напруга не буде виходити за межі.
Е, і ці параметри для генерації, для обмеження генерації активної потужності, їх слід застосовувати після роботи з реактивною потужністю. Е, наскільки ви можете розуміти, інвертори Huawei мають е, зазор в десять відсотків між номінальною та максимальною активною потужністю. Якщо ми, якщо ви використовуєте тридцяти кіловатний інвертор, е, я вам не рекомендую генерувати тридцять кіловат активу, але оцей зазор е, між тридцять кіловат і тридцять три кват використати для е, зменшення впливу, е, впливу зростання напруги. Е, виходить, я скажу зараз, скільки це кварів. Це виходить тринадцять і сім десятих квари кіловат реактивної потужності. Інвертор може їх споживати і, власне, зменшувати вплив. Ем, важливий момент. Ем, якщо у вас приватна станція, ви не обліковуєте реактивну потужність. Може і обліковуєте, але ви за неї не платите. Якщо це станція для юридичних осіб, йде облік реактивної потужності, і з цим слід бути дещо обережніше. Ви бачите другий параметр налаштування – кількість Q U точок. Q – це реактивна потужність, U – це напруга. І ви можете визначити ці параметри для реактивної потужності. Я базові рекомендації відправлю вам безпосередньо після закінчення вебінару разом зі звітом. Ну, просто щоб було більш зрозуміло по налаштуванню через FusionSolar. І останнє – це захист від дуги A F C I. Він активується, він активується при, для інверторів від трьох до двадцяти кіловат, ну або від двох до двадцяти кіловат, і це захист від дуги. Я про це розказував на спеціалізованому вебінарі, це робиться в Feature Parameter, в конфігурації, і його можна активувати тут. Сьогодні я коротенько. Якщо у вас є якісь питання, які потрібно розглянути, я буду дуже радий вам з цим допомогти. Надсилайте питання, і ми будемо робити на цю тему вебінари. Бажано ґрунтовні питання. Так, на презентацію сьогодні усе. Дякую за увагу.